てよ撃てよ、正義の怒りをぶつけろガンダ。
Як мені здаєтьсья, з роками закріпився шаблон, що будь-яке аніме в жанрі меха зазвичай розраховано на маленьких дітей. Якщо в аніме є великі пілотовані роботи і відважні підлітки, то це однозначно щось дитяче і несерйозне. Частково в цьому винні трансформери, або, наприклад, колись популярні Вольтрон і Пауер Рейнджери. Пересічний глядач зазвичай не бачить різниці та оцінює будь-яке аніме про роботів за набором заздалегідь сформованих стереотипів. Насправді ж усе набагато складніше. Давайте сьогодні почнемо розбиратися з всесвітом Gundam, бо він дуже цікавенний. Не буду затягувати і потопали до ролика. Друзі, перед початком наступної частини дуже хочу вас попросити залишити коментар мінімум із п'яти слів. Напишіть все, що завгодно в рамках пристойності, та обов'язково влупіть лайк цьому відео. Я дуже стараюсь робити ролики кожен тиждень, але відсутність лайків і коментарів заважає їх органічному просуванню на Ютубі. Сподіваюсь на вашу допомогу. Ми повертаємося до ролика. Gundam як явище. Так ось, річ у тім, що меха вже майже сорок років поділяється на два окремих піджанри – Super Robot і Real Robot. Сюжет пересічного аніме жанру Super Robot приблизно такий. Інопланетяни намагаються захопити Землю, але їм протистоїть підліток у гігантському роботові. Щоразу він перемагає прибульців, однак за тиждень вони обов'язково повертаються з новим підступним планом. Так повторюється з епізоду в епізод. Цільова аудиторія жанру – діти. У сюжетах Суперробот є чіткий поділ на добро і зло. Персонажі помирають вкрай рідко або взагалі ніколи, а всі кульмінаційні події супроводжуються наївним пафосом, дитячою безпосередністю та простими діалогами. Власне, усі стереотипи про меха-аніме походять саме з Суперробот. Піджанр Real Robot з'явився завдяки оригінальному Кідо Сенші Gundam або мобільний обладунок Gundam. Він вийшов на японському телебаченні ще у далекому тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Основний акцент у більшості аніме цього піджанру робиться не на однотипних битвах, а на ретельно пропрацьованому світі, серйозній драмі, характерів персонажів і їх особистих проблемах. Межа між добром і злом тут сильно розмита або взагалі відсутня. Діалоги складні. Часто персонажі ведуть філософські розмови, обговорюють військові тактики і стратегії, використовують спеціальні військові терміни. У Real Robot людинообразні роботи зазвичай не трансформуються. Вони мають складний дизайн, рідко володіють суперсилами і серйозно виробляються для військових цілей. Вони також не мають власного інтелекту, це звичайна військова зброя. Сюжети таких творів віддають шану великим фантастам і спокійно обходяться без заїдженої теми злих прибульців, хоча є і тут винятки.
Цільова аудиторія піджанру – підлітки та дорослі. Варто також додати, що Real Robot не цурається показу жахів війни та легкої еротики. Режисер Йосіюкі Томіно та його Gundam започаткували жанр Real Robot, однак новаторський серіал спочатку не сприйняли. Аніме отримало незручний час трансляції та дуже посередній рейтинг на телебаченні. Оригінальний Gundam навіть планували зняти з ефіру, але складну ситуацію вдалося врятувати завдяки вигідному контракту з компанією Bandai на виробництво лінійки фігурок, яку потім активно рекламували на Т Б і в журналах. Після цього все і закрутилося. Фігурки чудово продавалися та викликали додатковий інтерес до аніме, як у шанувальників наукової фантастики, так і серед поціновувачів збірних моделей. Серія повторних показів і повнометражні адаптації не забарилися. Успіх і популярність Gundam у Японії початку вісімдесятих можна порівняти з шаленою популярністю зоряних війн у С Ш А. Gundam здійснив революцію в жанрі. Якщо раніше за рік виходило чотири-п'ять меха-серіалів, то до тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року їхня кількість зросла до п'ятнадцяти. Експансія Gundam дісталася і заходу. Наприклад, прем'єра в Італії відбулася в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, а його вплив можна побачити в багатьох науково-фантастичних франшизах. Наприклад, без Gundam і Real Robot ми б ніколи не побачили всесвіт BattleTech. У Японії навіть існує окрема категорія гіків – шанувальники Gundam. Цей різновид отаку дивиться і передивляється виключно Gundam, інше аніме їх не цікавить. Вони можуть годинами обговорювати складні перипетії сюжету, будувати наукові теорії, аналізувати окремі епізоди, битви, тактики і красу героїнь. Вони знають будову кожного робота, збирають гунпла, ну це таке скорочення від Gundam and Plastic Model, фігурки персонажів та інший мерч по франшизі. Загалом, фанати Gundam мало чим відрізняються від західних фанатів Star Trek або Star Wars. Величезна популярність і хороші продажі мерчендайзу, втім, і залишили негативний слід, побудує думка, що франшиза існує виключно заради продажу фігурок. Це не зовсім так, але частка правди в цьому є. Для кожного сезону або в повнометражного фільму вигадують новий мобільний обладунок, і в магазинах тут же з'являється його модель. Якщо говорити про національний рівень популярності, то про Gundam у Японії знає кожен. Це такий самий популярний бренд, як і Pokemon, Hello Kitty, One Piece чи Ultraman. Майже в будь-якому великому супермаркеті можна без особливих зусиль знайти продукцію по цій франшизі. У Японії є кілька тематичних магазинів, кафе і офіційних фан-клубів, а в Токіо давно стоїть повнорозмірна копія R X нуль Gundam Unicorn з одноіменного серіалу.
Західні глядачі можуть зіткнутися з однією проблемою. Франшиза просто неосяжна. Поширена ситуація. Людина хоче долучитися до Gundam, але її відлякує гігантський список із понад сімдесяти фільмів та серіалів. Заплутатися тут дуже легко. Великий ризик подивитися аніме в неправильному порядку або почати знайомство не з найвдалішої частини цього всесвіту. Напишіть у коментарях, з якого тайтлу ви почали знайомство з Gundam, або з чого плануєте почати. А далі давайте розберемося, як влаштований всесвіт Gundam, і вирішимо, яка буде найкраща точка входу для початку перегляду. А зараз невеличка рекламна пауза. Друзі, я виробляю прикольні три де-магніти на холодильник з улюбленими персонажами з різноманітних аніме. Приклади моїх робіт ви можете побачити зараз на екрані. Це чудовий подарунок для себе або другові, який любить аніме. Можу також виготовити такий три де-магніт з любої картинки або вашої фотографії під замовлення. Ціна всього шістсот гривень, тому заходьте в мій телеграм-канал, подивіться усі мої роботи, там багато цікавого. Та виберіть щось собі. До речі, цим ви точно підтримаєте виход контенту на цьому каналі. Ну а я повертаюся до ролика. Вступ до франшизи. Я відібрав ті тайтли, які справді мають певну значущу цінність. Gundam поділений на кілька незалежних один від одного всесвітів. Перший основний – Universal Century або Універсальний вік. Пізніше паралельно з ним розвивався Future Century або Майбутній вік. After War – після війни, After Colony – після колоній, Cosmic Era або Космічна ера та Anno Domini з латинського від Різдва Христового. Ще були Correct Century або Виправлений вік, Post-Disaster після катастрофи та Advanced Generation просунуте покоління. Усі всесвіти не пов'язані між собою. Сюжет у кожному починається з нуля, і їх цілком можна дивитися окремо від попередніх робіт. Зустрічаються лише візуальні і сюжетні запозичення. Найпропрацьованіший і найкращий всесвіт франшизи Gundam – це універсальний вік, тому логічніше за все почати саме з нього. Події найпершого Gundam розгортаються у недалекому майбутньому. Людство вже п'ятдесят років досліджує простори сонячної системи. Тераформування досі складна і маловивчена технологія, зате у людей вже є бази і міста на місяці. Частина людства переселилася до величезних циліндричних колоній під назвою Сайди, розташовані поблизу Землі та місяця. Колонізація космосу почалася в дві тисячі сорок шостому році за старим літочисленням або в першому році за новим, яке називається Універсальний вік.
До речі, це все нагадує літочислення в «Зоряних війнах». Там все починається ісчислятися від першої битви при Явіні. Так ось, у шістдесят восьмому році колонія Сай три проголосила незалежність від Земної Федерації та назвала себе Республікою Зіон. Переговори з повстанцями провалилися. Колоністи твердо вирішили жити окремо від землян. Це призвело до холодної війни з гонкою озброєнь, під час якої були розроблені пілотовані мобільні обладунки, а також розпочалося вивчення ньютайпів, колоністів з екстрасенсорними здібностями. Під час перебування в космосі в деяких людей розвинулися незвичайні сили. Вчені вважають, це стало новим етапом в еволюції людини. Ньютайпи наділені дивовижною інтуїцією. Вони вміють проєктувати думки в космос, відчувають небезпеку, сприймають присутність інших ньютайпів, передбачають близьке майбутнє і у складні моменти навіть спілкуються з померлими. Цьому своєрідному японському аналогу джедаїв присвячено чимало часу, хоча вони з'являються далеко не в кожному гандамі. У сімдесят дев'ятому році універсального віку або в дві тисячі сто двадцять четвертому році за старим літочисленням почалася війна між Зіоном і Земною Федерацією, яку пізніше назвали однорічною. Менш ніж за рік у ній загинуло три мільярди людей, а певна частина Австралії перетворилася на пустку через колонію, яку скинули на континент. Правителі Зіона, династія Забі, вважали землян нижчою расою і боролися за права космоноїдів. На їхню думку, майбутнє людство має належати жителям колонії, а не жменці політиків із виснаженої і знедоленої землі. Gundam – це насамперед драматична франшиза про війну та долю пілотів мобільних обладунків. Рідкісний приклад у японській анімації, де не цураються обговорення гостросоціальних питань можливого майбутнього. Адже людство ніколи не зміниться. Навіть у космосі воно битиметься за чергову націоналістичну ідею чи незначні клаптики простору. Битви в Гандамі надзвичайно захопливі і видовищні, попри поважний вік оригінального аніме. Негативних персонажів не можна назвати штампованими лиходіями з божевільними планами та банальною мотивацією, як це часто буває в аніме під жанру суперробот. Упродовж усього сюжету позитивні герої змінюються, а дехто навіть переходить на бік ворога. Правдоподібні, живі персонажі – одне з головних достоїнств Гандама. Амуро Рей і Чар Червона Комета Азнабель – центральні герої універсального віку. Амуро був втягнутий у війну в юному віці і змушений пілотувати Gundam всупереч своїй волі. Чар служить у військах Зіона, прагне помститися родині Забі за смерть батька та мріє реформувати узурповану республіку. Доля цих персонажів проходить червоною ниткою крізь багато серіалів і фільмів у межах універсального віку. Чара згадують і в повнометражному мультсеріалі «Наратив».
Оригінальний серіал налічує сорок три епізоди. Якщо вам важко даються довгі серіали, є альтернатива – три повнометражні фільми. У них охоплені всі ключові події, вирізано другорядні сюжетні лінії, покращено якість анімацій та додано нові сцени. Режисер франшизи Йосіюкі Томіно протягом усіх вісімдесятих розвивав хронологію універсального віку. Загалом усі Gundam серіали цього всесвіту дуже схожі між собою та будуються за однією формулою. Земна федерація воює із Зіоном чи якоюсь іншою колонійською організацією. Останні займаються терористичними актами і диверсіями, ну, наприклад, скиданням колоній на землю, викраденням мобільних обладунків або перевороти. При цьому покидьки і герої трапляються по обидва боки барикад. Тож однозначний ворог не завжди очевидний. Головний герой – молодий військовий або цивільний, який випадково став пілотом мобільного обладунку. Після першого сезону вийшов більш похмурий і депресивний Зета Gundam. Масштаб подій у Зеті помітно менший, ніж в оригінальному Gundam, що дозволило змістити акцент із постійних битв і глибше розкрити характер як нових, так і старих героїв. У Зеті позитивна організація Азох, антиземна об'єднана група, протягом сорока серій воює з елітним підрозділом Земної Федерації, Титанами та залишками Зіона. Потім вийшов неоднозначний Gundam зет зет. Фанати критикують його за надмірний гумор, велику кількість жіночих персонажів і нечіткий сюжет. Хоча друга половина серіалу вийшла не гіршою за Зета. Головне – витримати перші двадцять серій. Слідом за зет зет з'явився кульмінаційний повнометражний фільм Char's Counterattack, у якому відбулася вирішальна сутичка між подорослivшими Амуро і Чаром. Після Char's Counterattack Томіно випустив невдалий Gundam еф дев'яносто один, бо сюжет запланованого серіалу стиснули до одного повнометражного фільму, і суперечливий Gundam Victory, який створювався під сильним тиском з боку Bandai. У Томіно майже не було творчої свободи. Режисер перебував у затяжній депресії. Велика компанія диктувала йому свої умови, і він нічого не мог з цим вдіяти. Наприклад, третій і перший епізоди поміняли місцями, щоб стимулювати продаж іграшок. У численних сучасних інтерв'ю автор закликає не дивитися серіал і забути про його існування. І справді, знайомство з еф дев'яносто один і Victory зовсім не обов'язково, хоч вони і не такі погані. До того ж, через низку сценарних проблем їх краще сприймати як окремі твори поза універсальним віком. На цьому Томіно завершив свою роботу над універсальним віком, але її продовжили інші режисери Sunrise. У дев'яностих і нульових вийшло багато знакових і вже культових робіт. Наприклад, міні-серіал War in the Pocket – Кишенькова війна, де конфлікт між Зіоном і Земною Федерацією показали очима десятирічного хлопчика Альфреда. Він не пілот Gundam і не Ньютайп, просто учень початкової школи, захоплений мобільними обладунками.
Його дім знаходиться на нейтральній території, і він зовсім не підозрює, що незабаром його життя перетвориться на справжнє пекло. Друзі, на сьогодні перша частина цієї розповіді добігає кінця. Зета чи Юнікорн? Напишіть у коментарях, яка частина Gundam для вас найсильніша. Аргументи вітаються, а ми потопали відпочивати.